На засіданні першої сесії обласної ради сьомого скликання було обрано голову Житомирської обласної ради. Нею стала Анжеліка Лабунська. За її кандидатуру проголосували тридцять три депутати із тридцяти восьми, що брали участь у таємному голосуванні.
Виготовлено бюлетенів для голосування шістдесят чотири. Видано бюлетенів для голосування тридцять вісім. Взяло участь у голосуванні тридцять вісім депутатів. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними, нуль. Не взяло участь у голосуванні двадцять шість депутатів. За Лабунську Анжеліку Вікторівну подано тридцять три голоси. Кількість депутатів, які не підтримали, п'ять. Вирішили вважати обраним головою обласної ради Лабунську Анжеліку Вікторівну.
Після оголошення результатів Анжеліка Вікторівна подякувала всім, хто її підтримав, прийняла присягу посадової особи місцевого самоврядування та оголосила про відмову від заробітної плати.
Є сьогодні бюджет, в мене є декларація, доходи в мене задекларовані, і мені буде дуже соромно, якщо ще обласна рада буде за рахунок людей виплачувати мені заробітну плату, тому я прошу підготувати інший проєкт рішення в зв'язку з моїм прийняттям такого рішення. Прошу голосувати, встановити заробітну плату в розмірі одну гривню.
За ініціативи новообраної голови обласної ради у роботі першої сесії було оголошено перерву. Як пояснила Анжеліка Лабунська, це необхідно для того, щоб емоції, які зашкалювали на цьому засіданні, не завадили у прийнятті важливих рішень. Тому першого заступника та заступника голови обласної ради депутатський корпус обиратиме вже на наступному засіданні.
Я думаю, що а, сьогодні трохи всі охолонуть, прийдуть емоції, і ми з завтрашнього дня почнемо працювати, бо люди від нас чекають не розподілу посад, а саме праці на користь людей.